Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двохкомпонентну акустичну систему від компанії JBL, серія Stadium, модель 52CF. Динаміки розміром 13 см постачаються в фірмовій упаковці. Ось так всередині все запаковано. Тут у нас інструкція з фірмовими наліпками. Низькочастотні динаміки. Динаміки постачаються без захисних решіток. Ось такі динаміки. Одразу зазначу, дуже великий магніт встановлений і також важкі динаміки. В комплекті також два кросовери, або по-іншому фільтри частот. Бачимо, які дроти доволі потужні, якісні встановлені. Також два твіттера, високочастотні динаміки. Ось такий вигляд мають. Ну і також в комплекті монтажні чаші для твіттерів. Це все є. Потужність номінальна даних динаміків 80 Вт. Номінальна. Максимальна потужність 240 Вт. Динаміки з монтажною глибиною 57 мм. Бачимо кошик зроблений, що захищає одразу магніт, прикриває кошик з пластику. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, дифузор з анодованого алюмінію. Також маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена 93 дБ, опір мають 3 Ом.